Максимально корисна інформація для тих, кого є лазерний рівень, для всіх будівельників. Байдуже якої конфігурації. Я вам розкажу основний принцип роботи, як їх відкалібрувати. А також вам прорекламую ось цю модель, яку ви зможете 100% відкалібрувати самостійно. Навіть якщо він у вас впаде, зіб'ється, я покажу зараз, що робити. Для перевірки, чи криво він показує, включаємо лазер. Я одразу відкрутив башню, щоб вам показувати. Так, і ставимо першу відмітку. Зараз ми перевіряємо нижній горизонт. Бачите, повертаю його на 180 градусів. Взяв спеціально такий рівень, щоб вам показати. Бачите, ідеально збігається ось це положення і ось це положення. А тепер, увага, повертаю на 90 градусів. Похибка склала міліметра 4. Бачите, різниця між цим і цим положенням. Ось, ставимо відмітку і ще раз повертаю, показую далі. А тут взагалі більше сантиметра. Як це виправити? Ми бачимо, що ця сторона, бачите, вона внизу знаходиться, бо камера у мене там, з правої сторони. Її потрібно підняти, щоб вирівняти. Підняти її ось до цього положення, щоб воно було по центру. Для цього є секретний винтик. Он він, бачите, стоїть під шестигранничок. Його потрібно вкрутити десь на два оберти. У мене отакий шестигранник, бачите, звичайний, 2 мм. Вставляю його сюди, повертаю і перевіряємо далі. Отаким чином зрівноважили. Ставимо перше положення, повертаю. Так. Друге положення. Ідеально. Повертаю ще раз. Третє положення. Ідеально. І четверте останнє положення. О, бачите. Дуже рекомендую цю модель. Коштує 3300-3400 гривень, там два варіанти є. В максимальній комплектації, в кейсі зі штативом, там повна-повна комплектація. Замовити можна у мене на сайті або по телефону. І цей лазерний рівень ви зможете відкалібрувати самостійно. Я вам гарантую, навіть якщо він у вас впаде, і ви, щоб не чекати мою калібровку, там чергу і все таке, ви можете абсолютно спокійно виставити в ноль свій лазер.